Продовжуємо говорити про відомих українців. Лепкий Богдан Сильвестрович – одна з вершинних постатей в історії українського красного письменства і культури, гордість народу. Це видавний поет, прозаїк, критик, видавець, перекладач, історик літератури, літературознавець, громадсько-культурний діяч, художник, публіцист. Вірш «Осінній сірий день». Осінній сірий день. Над лісом крячуть круки, і вітер у корчах дивними голосами за літом плаче. З зимна терпнуть роки. Сміх, радість і життя мандрують ген світами. І в такий осінній день, як добре мати друга, з ним про весну, про літо говорити, не так нудна була б осіння туга. І не було б так скучно в світі жити. В такий осінній день була би ти для мене, як у темниці квітці сонце ясне. Та що робить? Йде верем'я студенне, а моє сонце в хмарах тоне, гасне.